Ну, ногу достаточно задать. Тяжелее.
Останній. Добре. Гатицький Герелес. Готовий? Оп!
Быстрее, Лука. Резче ногами.
Останній. Добре.
Илюха, что сели?
Герелес Гладун. Готовий? Готовий? Оп!
Мяч здесь остался. Быстрее, Дима.
Останній. Добре, хорошо. Гладун Гненюк. Готовий? Оп! Останній. Добре.
Макара, говорю, потеряешь.
Гненюк Голованцев. Готовий? Оп! Фініш. Добре.
Юра.
Голованцев Гурін. Готовий? Готовий? Оп!
Быстрее, Юра.
Останній. Добре, молодець. Гурін, після нього Дрощинський готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп!
Я тебе убиваю. Быстрее забрал. Куда тебе дальше? Обратно.
Чотири.
Мячи положи трогай.
Останній. Добре. Будь ласка, Дрощинський на старт, після нього Диба.
С мячом.
Да, з м'ячем, друзі, нагадую, розвертаємося. М'яч, якщо залишаєте отут, перебігаємо. То не є спроба. Перебігаємо один раз, щоб то не було системою. М'яч впритул на лінії, на або за лінією. Зрозуміло? Готовий? Оп! Добре, так можна, нормально робиш, добре. Добре, два, хорошо. Три.
Чотири. І фінішуй. П'ятий просто вибігай. Просто вибігай. Добре, молодець. Так, це у нас був Дрощинський, да? Так, Диба готовий? Оп!
Уйди, он кричит, что мы
Раз. Два.